Привіт, я Мелінда з команди TAMI-Hundebox, і я покажу вам, як легко і швидко ви можете зібрати свою TAMI-Hundebox. У мене тут є кофер М, це улюблена коробка TAMI. Сьогодні я також приніс вам цю. Вона вже не може дочекатися, коли коробку нарешті надуватимуть. Наша TAMI знайома з коробками. Загалом рекомендуємо помістити коробку на 1-2 дні відділення, щоб собака звикла до нової транспортної коробки за допомогою ласощів або його пледу. Мені додали сюди плед TAMI. Він м'який, не ковзає, а також відмінно вбирає вологу. Це можна знайти як додатковий товар у нашому онлайн-магазині. Ми надаємо значення безшкідної коробки для чутливих носів собак. Проте після розпакування коробку слід провітрити протягом 24 годин, щоб позбутися запаху упаковки. Тепер ми надуваємо коробку. Щоб це зробити, один раз стисніть насос, щоб відпустити затискач і досягти бажаного результату. Потім вставте кінець шланга в отвір аут і закрутіть його для надійного закріплення. При вентилі коробки важливо спочатку висунути болт усередині вгору, натискаючи й обертаючи його. Якщо ми цього не зробимо, після видалення шланга повітря відразу виходило. Але зараз болт зверху, і ми можемо вкрутити насос один раз. Після того, як ми це зробили, ми можемо починати прямо зараз. Якщо помічаєте, що насос стає важче натискати, ще раз накачайте коробку двома-трьома сильними натисканнями на насос і потім просто роблю невеликий тест на стійкість, натискаючи рукою. Це відчувається добре. Коли коробка вже надуто, вам потрібно від'єднати шланг насоса та закрутити кришку вентиля для завершення процесу перед використанням. Коробка така ж стійка, як надувна серфінг-дошка. Проте, якщо вона буде пошкоджена гострим предметом, ми надамо вам набір для ремонту. Якщо ви хочете зберегти коробку економно, зараз я вам покажу, як випустити повітря. Просто відкрийте кришку вентиля, натисніть і поверніть болт, поки він не защелкне. Тепер, коли коробка зібрана, ми можемо розпочати процес її складання. Для цього потрібно тягнути кути один до одного і вішати гачки в отвори, щоб її надійно закріпити. Тепер ви можете ще раз все красиво затягнути. Як бачите, TAMI Dog Box тепер суперзручна, переносна, легко регульована та надзвичайно практична у використанні. TAMI?
Отже, зараз я покажу вам, як закріпити кофр в багажнику. Я вже правильно його розмістив. Потім розгорну один раз. Насос маю з собою і поклав його на підлогу, щоб був під рукою. Тепер ми розпочинаємо встановлювати всі гачки відповідно до отворів у нашому автомобілі. Всі 4 рази. Тепер я прикріпив захисний килимок до нижніх отворів, щоб захистити автомобіль. І зараз я візьму наш плед, щоб TAMI також лежала зручно. І гоп, TAMI, так швидко, будь ласка, поспішайте найшвидше. І починаємо. До речі, наші коробки складаються так легко, вони проходять через будь-які двері. Вони єдині коробки з собою на автодом у відпустку. Отже, моя задня багажна коробка вже підвішена ліворуч. Тепер я покажу вам ще раз усе детально справа. Мій подовжувач ременя безпеки вже встановлений. Тепер пропущу його через кільце спереду, щоб було ще безпечніше. Потім беру ремінь безпеки і закріплюю його поверх коробки для собак один раз. І нарешті мені лише залишається з'єднати ці два елементи спереду. Цей надувний рулон ви отримуєте разом з задньою сидінням коробкою, просто треба його підсунути під коробку, щоб вона лежала горизонтально і вашому собаці було зручно. З боків також є отвори для вашого захисного килима, і тоді задній багажник готовий для вашого найкращого друга. Ще однією перевагою TAMI Dog Box є легкість очищення, і ми зараз це також робимо на завершення. Дякую вам. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях або електронній пошті. Готові допомогти порадою.